Ну що, привіт знову! Наші графіки відключень почались, і вони знову з нами, знову блекаути через самі знаєте кого. І що у нас в цей момент стається? Наш крутий потужний ПК перетворюється на гарбуза, світла немає, Wi-Fi немає, телефон. Ну, телефон нам цікавий лише виключно, коли ми маємо інтернет. Всім привіт! Ви знову на каналі PIXELNA, я Юля, і сьогодні я покажу вам один цікавий гаджет, з яким ми не так давно, але я вже встигла його оцінити і скласти свою думку, а також зрозуміти, що він просто офігенна штука саме у пору блекаутів. Знайомтесь, це мій фіолетовий антидепресант Anbernic RG405V. І загалом розкажу свою думку про подібні гаджети. І ні, це не просто штука, щоб погратися в Маріо, це набагато цікавіше, набагато серйозніше, бо на ньому стоїть такий повноцінний Android. Знаєте, я отримала дуже багато реакцій в Threads, коли я його купила. Багато, що дивно для мене, чоловіків написали: а, о, це ж ця штука за 300 гривень, яку можна купити в переході, де 9999 ігор. Ну, типу, повна фігня, і ті гроші, які ти за неї віддала, м'яко кажучи, тебе не їбкали. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Купила його за 70 баксів на eBay, при тому, що приблизна його ціна актуальна, це порядка там 140-150 доларів. Він мені достався в дуже гарному стані, мені дуже пощастило, і саме у тому кольорі, в якому я хотіла. Але справа в тому, що у подібному корпусі є досить багато консолей, і в чому ж різниця? Вони є з абсолютно різним начинням, різною потужністю, різною операційною системою, тому і ціна на них також різниця. Тобто люди, скоріш за все, думають, що це одна і та ж сама консоль. Ні. Таких Anbernic або інших брендів зараз консолей дуже багато, деякі з них дійсно візуально схожі, деякі мають інший форм-фактор, але кожна з них унікальна тим, що має щось своє. Саме Anbernic, вони мають модифікації на Android, на Linux і на своїй якійсь там операційній системі, якою досить складно маніпулювати, щось там доустановлювати, і її можливості вони достатньо обмежені. Якісь з них мають екран 4:3, як у мене, якісь з них мають екран 16:9 по типу PSP, з кнопочками, розташованими так само по боках. Ну, Я захотіла собі саме такий варіант, тому що консолі з боковим керуванням у мене вже є, типу Switch і Legion Go. Отже, давайте заглянемо всередину і дізнаємось, чим унікальна саме ця консоль і чому вона коштує от саме стільки, а не 30 баксів або 10 баксів, скільки там воно може коштувати. Мені дуже подобається от саме цей прозорий фіолетовий пластик, це прямо там плюс 10 до стилю, не сперечайтесь, це наука. <laughs> Загалом це вікно у світ такого досить непоганого заліза. На борту у нього стоїть процесор Unisoc T618, в ньому 4 гіга оперативки, і що дуже-дуже важливо саме в блекаут, це цілих 5500 мАч. Такий дуже непоганий акумулятор. Ну, якщо перекласти з андроїдської, то у вас в руках досить непоганий смартфон, досить непоганою потужністю в плані саме юзання ігор або якихось додатків. Єдина відмінність від смартфону – це те, що його вклепали у корпус з геймпадом. Ця штука досить зручно лежить у руках, у неї дуже обширна система керування, дуже багато кнопочок. Також вона оснащена кулером, і кулер досить потужний. В ньому є фішка, що його можна використовувати як в авторежимі, так і обирати потужність вручну. Ще одна класна особливість – це стіки. Тут встановлені не просто якісь стокові стіки, а стіки з датчиками Холла, які по суті своїй просто невбиваємі. Наприклад, на контролері до моєї PS5 мені довелося їх ставити за окремі гроші, бо свої я встигла вбити. Стіки з датчиками Холла, вони не починають дрифтити, глючити, тому що вони працюють на магнітній системі. Так що, скоріш за все, вони переживуть вас, ваших дітей і, можливо, наступний блекаут. Ну і найчастіше питання стосовно цієї консольки – це що ж вона тягне? Тому що список платформ тут – це не просто море, це прірва, це безодня, я не знаю ще як назвати. Nintendo 64, Dreamcast, PlayStation 1, PlayStation 2, не повністю, але дуже багато тайтлів. Game Boy всі, класичний, Advance, Color, Wii, ігрові автомати, мамі...
2 hours later.
Фух, і ще, господи, як її там, Atari Lynx. Хто взагалі в це грає? Іван Дерсвен, це, я не знаю, якийсь японський покемон. Просто запам'ятайте, все, що виходило до 2005 року, там піде. Все, гаразд, вимикаємо режим техногіка і говоримо людською мовою. Уявіть, що вам байдуже на Маріо, Соніка ви бачили тільки в кіно. Ну і навіщо вам ця штука? А тому, що тут на борту у нас Android 12 на хвилиночку. А це означає, що мова буде йти не тільки про ретро-ігри. Так, це фактично маленький планшет, який влазить до нас в кишеню. Коли мені набридає грати, я врубаю інтелектуала або меломана і можу слухати там аудіокнижки, дивитися YouTube, слухати Spotify чи YouTube Music, тобто це такий у нас виходить, по суті, свій ігровий комбайн, доволі таки непоганий. Можна на ній навіть читати, там і PS-матриця, і якщо робити тепленьке світло, то читати досить комфортно. Коротше, це просто мій блекаутний бункер персональний, який переживає навіть 7-годинні відключення. Ну, а якщо хочеться все-таки пограти, але не в ретро, тут також це можна. Бо завдяки існуванню планшетів уже більшість ігор класно адаптована під горизонтальні екрани, деякі ігри навіть адаптовані під 4 на 3, а деякі навіть з них одразу підхоплюють кнопки контролера на приставці і показують, яка з цих кнопок відповідає за яку дію. Так, я таке бачила. Нарешті, хоч в якомусь столітті на андроїді з'явився свій Game Pass, в якому там всього десь біля 50 гривень на місяць можна проплатити собі доступ до досить непоганих, я вам скажу, ігор. Серед них є і Little Nightmares, і навіть Titan's Quest українською мовою, на хвилиночку. Також я спробувала накатити туди Майнкрафт, чисто щоб подивитись, наскільки воно добре літає. Літає дуже добре, от прям дуже комфортно. Але я хочу бути з вами чесною, хтось там в мережі пише, що ці анберніки, вони просто якісь там вбивці PlayStation 2. Я перевірила декілька найпотужніших таких тайтлів, і знаєте, що у мене є тепер враження? І що я маю сказати, що ігри з особливо відкритим світом, типу там Need for Speed Underground або Sims, вони йдуть не так класно, як хотілося б. Але є тайтли потужні і дійсно круті, які на ній йдуть без проблем. До речі, ремарочка стосовно Need for Speed, тут питання скоріш не тільки в потужності, а й в оптимізації. Ну, Underground, господи, це ж який рік у нас. При тому, що Android-версія Need for Speed була мною встановлена на цей пристрій з набагато кращою графікою, але вона взагалі не тупить, класно літає, просто оптимізована. Ну, я покажу вам, як працює God of War, наприклад. Це тайтл саме з PlayStation 2, друга його частина. І ще декілька років тому подібне уявити у себе в кишені було просто неможливо. Тобто можна проходити цю хітяру, сидячи просто в черзі до стоматолога. Або Silent Hill. Ну, я спробувала Shattered Memories, і вона пішла досить непогано, в неї можна грати. А грати в неї під час відключення світла в тиші і темряві – це прям окремий вид задоволення. Екран 4 на 3, ніяких смуг зверху і знизу, які можна побачити, якщо ви емулюєте гру з PSP, наприклад. Повноцінна, повноекранна, Silent Hill йде майже бездоганно. Ну і зараз покажу вам ще декілька ігор, які я емулювала тут з таких найгучніших тайтлів. Звісно, що їх набагато більше. Загалом бібліотеки, що на PlayStation 1, що на PlayStation 2 і на всі інші консолі, список яких я залишу в описі. Ви цих ігор там просто тисячі. І Zelda, і Final Fantasy, і ну будь-що, що ви тільки можете собі уявити за ті роки, переграти в це, мабуть, навіть за все життя просто нереально. Ну і на десерт. Трошечки збочень. Я не знаю, на що я це зробила, але мені дуже-дуже хотілося спробувати. Anbernic може стати не просто консолью, він може стати ще і комп'ютером з 90-х. Справжнім, повноцінним на вінді. Так, я встановила на нього емулятор Windows, запустила цей Windows. Через цей Windows відкрила екзешник з інсталкою третіх героїв. Ну, мені так дуже хотілося. Встановила і навіть пограла, і вона дуже прикольно там працює, налаштовується все якби як на звичайному комп'ютері, без жодних нарікань. Так само можна грати в подібні тайтли тих років, типу Fallout. Ну, можете пробувати розважатися і запускати будь-які екзешники. Такі ж самі приблизно експерименти я ставила і на операційній системі DOS, там все так само працює, бо дуже багато ігор ретро, які працюють тільки типу на DOS або на старенькому Windows, які теж дуже хочеться пограти. Там з цим проблем немає. А всі наявні емулятори мають в собі таку можливість налаштувати кнопки або навіть відкривати клавіатуру, якщо вам треба щось ввести. Типу, все це біндиться спокійно на клавіші консолі. Перед тим, як закінчувати, давайте все ж таки вияснимо, для кого ця штука. Я виділила для себе три типи людей, яким вона просто необхідна. Перший – це ностальгуючий дорослий 30+. Якщо у вас уже іноді болить спина, а при слові Денді у вас стає тепленько на душі, то це саме те, що вам треба. У нас, дорослих, не завжди є час сидіти перед телевізором по 5 годин. Нам іноді треба вкрасти просто 15 хвилин щастя, поки наші діти їдять або граються, щоб трошки себе розважити. І, до речі, тут є кнопочка «Сон», яка дуже допомагає швидко перервати гру і, включивши, продовжити на тому ж місці, на якому закінчили. Тобто, коли ви натискаєте кнопочку, Машина просто засинає моментально, кулер одразу перестає працювати. Коли ви вмикаєте її знову, гра лишається на тому ж самому місці. Так що швиденько потім увімкнув, пройшов ще рівень Донкі Конга і пішов далі собі вдавати дорослу людину. О, другий тип – це у нас техноманьяки, яким цікавіше щось дуже довго налаштовувати, ніж грати навіть. Вони будуть годинами возитися з операціонками, налаштовувати, на якому емуляторі краще піде та чи інша гра, щось там підкручувати, щось там експериментувати. Ну, це я, це я. <laughs> І після всього цього пограти буквально 5 хвилин. Так, ну третій тип – це у нас людина блекаут. Всі ми. Тут все просто. Якщо вам треба девайс, який живе довше, ніж ноутбук, який дозволяє вам не чіпати розряджаючийся смартфон і щось, що цікавіше за електронну книгу, то це також ваш вибір. Туди можна скачати кіно, послухати музичку, ну і так далі. Ну, а кому вона не підійде? Тим, хто звик до Apple Style, де натиснув одну кнопочку, все запрацювало, і по-іншому ви не можете, все інше у вас викликає буквально алергію. Це не для вас. Це такий, знаєте, конструктор Лего для геймерів. Тут іноді треба щось завантажити, розібратись, знайти найкращий емулятор і все в цьому роді. Тобто, якщо ви не вмієте, або не хочете, або не можете колупатися з іграми і експериментувати, то, скоріш за все, вам треба щось більш простеньке. Краще в такому випадку просто купити Nintendo Switch, тільки там ігри по 60 баксів часто трапляються, <laughs> ну а тут самі розумієте. Отже, що ми маємо в підсумку? Іграшка за 150 баксів. Це дорого. За шматок пластику так, але тут ми платимо не за пластик. Ви платите за універсальний комбайн. Це і машина часу в дитинство, і універсальний потужний Android девайс, і музикальний плеєр, і відеоплеєр, і читалка. Тобто все, що ви можете собі уявити, тут є. А найголовніше, що це річ, яка береже вашу менталочку. Коли у нас навколо темрява і хаос, то така маленька затишна штучка, вона дає хоч трошки відчуття контролю і затишку. Сьогодні це, можна сказати, просто безцінно. Пишіть у коментарях, яку б гру ви зимулювали самою найпершою. Може, це танчики, може, це Маріо, може, герої треті, або ваш варіант. Ставте лайк, якщо теж любите прозору техніку, як і я. Вчасно заряджайте свої павербанки і станції. І тримайтеся до наступної зустрічі на PIXELNA. Па-па!